Шановні друзі, сьогодні захист нашого неба — найголовніша задача для Збройних сил України і для добровольчих формувань, які допомагають ЗСУ виконувати це надважливе завдання. Бо спокій людей найголовніше. І це життя, це майно наших українців. І сьогодні наша ДФТГ допомагає підрозділам ПВО знищувати шахеди, які летять в нашу сторону, в сторону Тростянеччини, Сумщини. І наша спільна задача максимально робити все, щоб вони були збиті тут, над Сумщиною. Але для цього потрібне оснащення. І от наші друзі з Полтавщини, наші побратими з Полтавщини допомагають нам в цьому. І сьогодні чергове обладнання прийшло для нашого підрозділу, для підрозділу, який працює з ПКТ, з кулеметом, виконуючи задачі по збиттю шахедів. Олексій два слова скаже, що сьогодні прийшло.
Сьогодні від бізнесу Полтавщини ми передаємо турель, ми передаємо фонарь, ми передаємо тепловізор, лазерну указку і необхідно для того, щоб хлопці працювали на території Сумщини. Розумні люди, звичайно, хочуть, щоб все збивалося спочатку аж на кордоні з Російською Федерацією, щоб нічого не летіло ні на Тростянець, ні на нашу рідну Полтавщину. Тому дякуємо, колега, разом сила і разом до перемоги. Будемо підтримувати, як можемо. Разом до перемоги.
Робимо все, щоб захистити Україну. Слава Україні!
Героям слава!